Купили кавун, будемо його розрізати разом з вами. Подивимося, чи хороший. О, тріс. Так, на смак. Розділяємо по центру. Навпіл. О, тріщить. Думаю, що добрий буде. Ніж великий, але кавун теж.
Я щось кашу мало їла.
Рівняємо його, розрізаємо як тортик. Далі так. Прийшов головний дегустатор. Ану? Що? Це може бути як ідея подачі, але, знаєте, з кавуном ми сьогодні не вгадали. Але таке, це літо, замість водички можна їсти.